Кейк з шоколадного апельсину. Я побачила на просторах інтернету, що якась дівчина зробила шоколадний кейк з такого апельсинчика. Я вирішила це також спробувати. Я вже заплела волосся для готовності. Так, і будемо сьогодні пробувати. Так, готуватися це все буде в такій чарабанючці. І перше, що ми маємо туди додати, це наш апельсинчик. Певно, менший вогонь зроблю, бо мені ще молоко треба буде <laughs> відміряти. О. В рецепті так і пише цілий апельсин додавати, тому додаємо цілий. Він вже почав топитися. Ось так от. Стільки, я думаю, я не знаю, якийсь дивний у мене тут цей мірний стакан, і я не розумію, де тут 60. Але окей. Чи може більше? Ну, я, коротше, зробила на око, я не знаю. І тепер треба мішати, поки воно розтопиться і стане однорідним. Коротше, я подивилась на рецепт і думаю, стільки молока буде достатньо. Тепер треба зачекати, коли це молочко закипить, і додати 60 грам вершкового масла. Так, і тепер масличко закидаємо і також помішуємо, поки не розтопиться все маселко. Маселко розтопилось, і наступний крок – це треба додати 2 яєчка. Яєчко 1, яєчечко 2.
І також це все перемішуємо. Так, і тепер нам треба додати 135 грамів борошна і половину столової ложки розпушувача. Борошно в мене також таке, що саме наростає, тому по плану мало би все получитися. Я дам трошки більше борошна, бо я дала трошки більше молока. І половина чайної ложечки розпушувача, але в мене дріжджі. <laughs> Я не знаю, можливо, підійдуть, можливо, ні. І перемішуємо. За текстурою десь повинна получитися приблизно така маса густенька. І тепер зверху, так як в відеорецепті, я ще викладаю ось так от по апельсинці. Ось так от. І на самому найменшому вогні під кришечкою 25 хвилин. І якраз поки наш кейк готується, можна все помити, гарненько поприбирати за собою той срач, який <laughs> намела на кухні. І, до речі, нагадування вам, щоб ви підписались і поставили лайк, якщо вам сподобалось це відео. Мені буде дуже приємно. Напишіть в коментарях, як вам і чи би ви попробували <laughs> таке зробити. Насправді, мені завжди було цікаво експериментувати ще, коли я була в Україні. Я готувала і печиво, і моя фірмова страва лазанья. До речі, якщо хочете, я також можу зняти про неї рецептик, бо це мій фірмовий рецептик. І так, я, можна сказати, люблю готувати, але не часто в мене є таке натхнення щось цікаве приготувати, і тоді я готую. Напишіть в коментарях, яка ваша фірмова страва. Пройшло 25 хвилин. Відкриваємо, дивитись, що у нас тут є. <laughs> Получилося щось таке непонятне. Ну, воно застигло, але я не думаю, що воно дуже підійшло. Ну, зараз витягнемо і подивимось.
Получився якийсь такий коржик. Він не дуже підріс, я б, напевно, сказала, не підріс, але те, що я помітила, це він дуже повітряний, і я боюсь, що він не пропікся. Але зараз попробуємо розрізати кусочок, шматочок і подивитись, що в нас всередині. Ну, такий собі коржик получився, я не знаю. Зараз отакий собі коржик получився, я не знаю, зараз скуштую, чи він всередині пропікся, бо щось мені підказує, що ні. І якщо ні, то я його ще на пару хвилин поставлю, щоб він був пропечений. Ну, загалом він смачний. Я думаю, що він такий має бути, бо, ну, він не рідкий, він такий тверденький. Це зверху це шоколад той, що ми ставили, просто я перевернула цей коржик. Ну, якщо його чимось прикрасити, якимось кремом, то, думаю, він буде виглядати гарно. Але так то вигляд в нього не дуже. Але він смачний. <laughs> Це головне. Ну, а що я хотіла від тортика в чарабанці? Правильно? Ну, але він прикольний. Трошечки прикрасимо, до прикладу. Ось це вам нагадування, що треба натиснути на червону кнопочку і підписатися. <laughs> Я не знаю, я думаю, його прикрашання не врятує. Правда? Ну, коротше, просто швидко з'їсти і не дивитися на його вигляд. Але він дуже смачний, правда. Такий, знаєте, шоколадно-апельсиновий кейк. Дякую за перегляд мого відео. <laughs> Ставте лайки і пишіть в коментарях, якщо ви робили такий тортик, я не знаю, можливо, я щось зробила не так, напишіть, в чому моя помилка. Дякую, що подивились це відео. До нових зустрічей!